Лінійка смартфонів середнього рівня Samsung Galaxy A стала популярною з самої її появи, тому компанія стабільно її оновлює, як і свої флагмани Galaxy S. Нові моделі Samsung Galaxy A56 та A36 отримали деякі покращення з погляду технічних характеристик, камер, а також дещо оновлений зовнішній вигляд. Сьогодні ми більш детально про них розповімо. Зовні Samsung Galaxy A56 та Galaxy A36 досить важко відрізнити один від одного, та й від інших смартфонів Samsung. Вони мають однакові діагоналі екранів 6,7 дюйма. Спереду різниця мінімальна: плоский екран, фронтальна камера у круглому отворі та ледь помітний проріз розмовного динаміка. Лише якщо придивитись, можна помітити, що рамки у Samsung Galaxy A56 трохи тонші, ніж у Galaxy A36. Як і екран, задню панель смартфонів захищає Gorilla Glass Victus Plus. Усі варіанти кольорів глянцеві, на відміну від флагманської лінійки Galaxy S25. Панелі плоскі, чорні блоки камери вертикальні з металевими бортиками. Поруч розташовані світлодіодні спалахи. Чорний варіант одразу помітно збирає відбитки пальців і бруд, тож варто придивитись до світлих опцій. Одна з важливих відмінностей Samsung Galaxy A56 та Galaxy A36 – це рамка. У старшої моделі вона зроблена з полірованого металу, у Galaxy A36 це матовий пластик. В обох випадках плоска форма з мінімальними фасками, а розташування функціональних елементів у смартфонів абсолютно однакове. Обидві моделі мають цілком комфортні розміри, вагу і форму. Samsung Galaxy A56 дещо приємніший через металеву рамку, але варто зазначити, що обидві моделі трохи слизькі. З приємного смартфони мають захист від пилу та води за стандартом IP67. Samsung Galaxy A56 і A36 встановлені AMOLED-екрани з діагональю 6,7 дюйма та роздільною здатністю Full HD+ та максимальною частотою оновлення 120 Гц. Але на відміну від флагманів, це не LTPO матриці, тому в адаптивному режимі частота варіюється між значеннями 60 та 120 Гц. При цьому екрани підтримують функцію Always on Display. У налаштуваннях є яскравість з підвищеним режимом, темна та світлі теми відображення з можливістю автоматичного перемикання, функція адаптивної кольорної температури залежно від освітлення, масштабування інтерфейсу, режими відображення тощо. Все як зазвичай у смартфонах Samsung. Звісно, ці дисплеї трохи поступаються флагманам компанії, але критичних претензій до них немає. Вони не сліпнуть на сонці, демонструють насичену картинку і мають чудові кути огляду. Судячи з апаратних вимірювань, екрани майже не відрізняються один від одного. Заявлена компанією Samsung пікова яскравість складає 1900 кандел на метр квадратний, однак у приміщенні більше як 440 вони не видають.
Samsung Galaxy A56 та Galaxy A36 використовують цілком традиційні для сучасних смартфонів засоби для ідентифікації власника. Розпізнавання обличчя за допомогою фронтальної камери іноді може бути швидшим, ніж сканер відбитків пальців. Але для цього має бути достатньо освітлення, і такий метод менш безпечний, адже жодних додаткових датчиків, окрім фронтальної камери, не використовується. Сканер відбитків пальців підекранний оптичного типу. Такі зазвичай повільніші, ніж ємнісні у кнопках живлення чи ультразвукові у флагманських смартфонах. Але за останні пару років ця різниця стала настільки мінімальною, що помітити її дуже важко. Це стосується і героїв огляду, сканери працюють швидко і без помилок. Обидві моделі використовують стандартну систему для відтворення стереозвучання, основний динамік знизу і розмовний над екраном. Вони доволі добре збалансовані між собою по гучності, різниця не кардинальна. Смартфони видають приємний і гучний звук. Так, не рівня флагманів, але серед конкурентів звучать дійсно добре. Найбільш вагома відмінність цих смартфонів – це платформа. У старшій моделі встановлено восьмиядерний 4-нанометровий процесор власної розробки Samsung Exynos 1580. Обсяг оперативної пам'яті становить 8 ГБ, а накопичувача 128 чи 256 ГБ UFS 3.1. В Galaxy A36 компанія вирішила скористатися рішенням Qualcomm середньобюджетного рівня, також 4-нанометровим Snapdragon 6 Gen 3. Оперативної пам'яті може бути 6 або 8 ГБ, вбудованої 128 або 256 повільнішого стандарту UFS 2.2. І тут хочеться зауважити, що виробникам Android-смартфонів вже час відмовлятися від конфігурацій 6 128 ГБ. У синтетичних випробуваннях Samsung Galaxy A56 демонструє цілком пристойний рівень продуктивності, як для моделі середнього рівня. Samsung Galaxy A36 досить відчутно поступається у бенчмарках. Але є один цікавий момент: у деяких іграх саме Samsung Galaxy A36 показує себе краще, і це не дивно, зважаючи на популярність чіпів Qualcomm. Розробники ігор при оптимізації орієнтуються на них у першу чергу. Наприклад, у Diablo Immortal на Samsung Galaxy A36 можна активувати режим 60 FPS і доступно більше налаштувань графіки, що недоступно на Samsung Galaxy A56. Зі стабільністю роботи процесори не дуже відрізняються при тривалих максимальних навантаженнях. Exynos 1580 показав себе трохи краще. Він скидає продуктивність до 83%, молодша ж модель до 75%. При цьому корпуси стають лише теплими. Samsung Galaxy A56 та A36 отримали дводіапазонний Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, NFC та підтримують декілька систем глобального позиціювання.
Заразом смартфони можна встановити пару nano-SIM, а також є підтримка eSIM. Обидві моделі працюють з операційною системою Android 15 з оболонкою One UI 7.0. Вона отримала дещо оновлений зовнішній вигляд з великою кількістю можливостей кастомізації. Загалом логіка інтерфейсу не змінилась. З важливих нововведень варто згадати свіжішу панель швидких налаштувань. Основні нововведення стосуються функцій ШІ та їх інтеграції у різні застосунки. Тепер Gemini можна використовувати не лише в окремому застосунку, а й у фірмових від Samsung. За замовчуванням Gemini можна викликати довгим натисканням кнопки увімкнення. Це працює в картах, повідомленнях, SMS.
Постав будильник на 7 ранку.
Можна створювати нагадування, встановити будильник, здійснювати швидкий пошук налаштувань, генерувати тексти тощо.
Будильник встановлено на 7 ранку.
Українська мова підтримується, голосові команди працюють без проблем, тексти генеруються.
Напиши мені вірш.
Звичайно, ось невеличкий вірш для тебе. За вікном весна буяє, сонце лагідно сіяє, пташки весело співають, квіти.
Окрім створення зображень, є ще корисні функції для редагування фотографій. Можна вирівнювати фото по трьох осях, домальовувати та видаляти об'єкти з кадру. Це все було ще торік, але зараз воно працює набагато краще. One UI 7 – зручна і приємна оболонка, яка поступово прогресує у потрібному напрямку, і останні пару років основний акцент робиться на ШІ функціях. На жаль, камери практично не змінились порівняно з торішніми смартфонами лінійки Galaxy A. Це стосується і A56, і A36. Телефотомодуль так і не з'явився, а малоефективна макрокамера без автофокусу залишилась. Та й надширококутні камери все ще без автофокусу, хоча у конкурентів такий є. Основна та надширококутна камери роблять якісні, достатньо детальні фото з натуральними кольорами вдень. Але вночі все ж таки стає зрозуміло, що перед нами не флагмани. Якість і деталізація дуже непогані, але присутні у великій кількості жовті та помаранчеві відтінки, а також занадто і неприродньо висвітлені зони. Це стосується і Galaxy A56, і A36. Макро все ще здається більше іграшковою, а не корисною можливістю. Але якщо і стане у пригоді, ліпше мати якнайбільше світла. Роздільна здатність відео сягає 4К при 30 кадрах на секунду. Samsung Galaxy A56 та Galaxy A36 живляться від однакових акумуляторів ємністю 5000 мАч. Це цілком стандартний показник для сучасних смартфонів. Як показав досвід використання, навіть з бенчмарками та іграми, окрім стандартної рутини, смартфони цілком витримують добу роботи на одному заряді. Підтримується дротове заряджання потужністю до 45 Вт, що дозволяє отримати 65% заряду за 30 хвилин. У тесті автономності PCMark при яскравості 50% смартфони показали результати з різницею у годину.
Samsung Galaxy A56 та Galaxy A36 є доволі вдалими смартфонами середньобюджетного сегмента, що не мають якихось критичних недоліків. У них приємний дизайн, захист за стандартом IP67, якісні екрани, достатньо продуктивності, тривалий час автономної роботи та гучний стереозвук. Так, конкуренція у цих сегментах висока і є цікаві моделі інших виробників. Та якщо не зважати на ціну, то єдина дійсно вагома претензія до обох моделей – це відсутність телефотокамери.